Друзі, всім привіт! Вас вітає знову AutoXATA. Хочемо показати ще один ось такий наш дачний будиночок, який ми створили на нашому виробництві. Вікна в нас є кольору антрацит і ось такі чудові та панорамні. А зовнішнє оздоблення в нас є дерево, імітація бруса кольору золотий дуб. Ось пройдімо всередину. Двері в нас є пластикові, двохкамерні, фірми ві ді ес, енергозберігаючі. Інтер'єр в нас виглядає ось так. Як ми бачимо, в нас тут робляться ще деякі роботи. Будиночок доробляється, шпаклюється. Будиночок шпаклюється два рази. Сам каркас, він є утеплений мінеральною ватою, захищений паробар'єром та гідробар'єром. Також поставлений тут всюди вологостійкий гіпсокартон. Всі шви оброблені скловолокном. На стелі в нас також є мінеральна вата утеплення. Так як ми бачимо, всюди йдуть кабеля до автоматичного щитка, який буде ось тут стояти. Всі кабелі є мідні та в негорючій гофротрубі. Ось тут буде в нас відділення для ванни, кімнатка ванни. Як ми бачимо, тут всюди є присутня вентиляція. Покажу вам, поки ще не закрито. Потім це все буде заставленою вагонкою або натяжною стелею. Ось тут іще одна кімнатка. Також всюди є пошпакльовано. І ось такі панорамні вікна. На підлозі у нас буде поставлений ламінат. Ось тут є в проєктуванні кухня з виходом на літню терасу. І також є третя кімнатка, яка також пошпакльована. Всюди будуть ставитись рідкі шпалери, як в попередньому будиночку, якому я показував на відео. Рідкі шпалери, вони практичні, зручні та теплі. Ось такий будиночок у нас доробляється, і власником якого можеш стати саме ти. Площа даної конструкції сорок один квадратний метр. Будиночок складається з декількох модулів, як ми бачимо, він розбирається та складається на місці вашої ділянки. Якщо вас зацікавила дана дача, телефонуйте, звертайтесь, ми вам розкажемо всі деталі. Дякую всім за увагу. З вами була AutoXATA.